Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Так, в попередньому відео я вам розповідав про труби, які ми використовуємо, так? Точніше, я використовував або використовую в повсякденній своїй діяльності. І я говорив вам за інструмент, який знімає шар алюмінієвої ізоляції, яка знаходиться на поліпропіленових трубах. Зараз я вам, друзі, покажу ось такий інструмент. Виробники є різні. Зараз, я надіюсь, сфокусується. Ось бачите, це в нас під 20-ту трубу, це в нас під 25-ту. Ось ви бачите. Лезо з однієї сторони, з іншої, також є додаткове лезо. Тепер, як їм працювати і що воно робить. Давайте так, я вам покажу дві звичайні труби. Одна труба звичайний поліпропілен, інша труба зі скловолокном. Так, ці труби я вам показував у попередньому відео. Тепер ми маємо труби стабілізовані алюмінієм. Але алюміній знаходиться не в центрі, тобто не в центрі самого пластику, так, а знаходиться майже на краю. Так? І захищений невеликою частиною оболонки пластикової. Ось дані труби, друзі, потрібно зачищати даним інструментом. І я вам зараз покажу, як це робити, але якщо вам цікаво, зараз продемонструю ще зовнішній діаметр трубопроводу, він має більший, ніж стандартний. Ось це 20-та труба і це 20-та труба, так? Але якщо ми беремо звичайну трубу 20-ту, так, фокусується воно у нас там чи не фокусується? 20 мм, 19,9. Так, то ця труба у нас має. Так, фокусується. 22, майже на 2 мм більше. Так? Тобто оцих 2 мм потрібно зняти, щоб спаяти. Так, ось з однієї сторони вам показую, що ми маємо. Бачите? Знята частинка алюмінієвого захисного шару. І ось оця вже частина буде паятися з коліном, з трійником, з різьбою тощо. Так само і 25-та. 25-та труба, як ви бачите, ось не зачищена. Ось частинка зачищена вже, так? Ось бачимо, так? Зачищена. Тепер Діаметр 25-ї стандартної труби у нас. Ось ще раз показую вам. Бачите, стандартна труба 25, навіть 25,4, трошки більше. Стабілізована алюмінієм. Бачите, якщо трошки покрутити, можливо, 27,4 на 2 мм більше. Тобто оцих 2 мм потрібно зняти. Так, що ми робимо? Відповідно, цей зачисник має 20 з однієї сторони, 25 з іншої. Спокійно беремо, відрізаємо шмат труби, вставляємо ось сюди. Зараз також покажу, як ви бачите, до леза підійшло воно, так? Лезо має такий косий зріз для плавного зачищення, знімання захисної ізоляції плюс алюмінієвого прошарку. От. І зачищає фактично воно приблизно там десь на 2 см для того, щоб можна було спаяти в подальшому. Що ми робимо? І просто за годинниковою стрілкою починаємо знімати цей шар для того, щоб в майбутньому нам зробити спаювання. Як ви бачите, ось ми знімаємо, друзі. Не сама класна робота. Довга така. Звісно, краще, можливо, використати, придбати трубу з шаром алюмінію всередині або, можливо, скловолокно, але все одно наголошую, друзі, що труба поліпропіленова, яка стабілізована алюмінієм, все-таки в неї коефіцієнт лінійного розширення трошки да менший, ніж від скла волокна. Так, друзі, тепер ми зачистили, що ми маємо вже на виході. Дивимось. 20 мм. Так, ідеально. Далі беремо 25. Більше, ніж потрібно, даний інструмент не зачищає. Тобто він зачищає приблизно там 2 см для того, щоб ви могли спаяти трубу. Трошки прикладати зусиль потрібно. Є. Дивимося.
25 міліметрів, так? Все. Ну і далі вже відбувається зварювання труби з якимось елементом. Так, друзі, ось ще раз показую вам. Бачите, яка стружка. От. І ось такий інструмент. Не пам'ятаю, друзі, що це за виробник. Здається, турецький. Турецький, але точно не скажу назву. Але я думаю, що в великій кількості виробників, які виробляють поліпропілен, вони також продають інструменти для нього, і паяльники, і такі зачисні інструменти там, і щось навіть більше. Тому, друзі, шукайте, але саме головне, щоб не самий дешевий був, бо дешеві вони, ну, одразу вам скажу, неякісні. Як варіант, можна або турецький якийсь розглянути, ну, або вже тоді, якщо ви професійно займаєтесь, тоді можна розглянути, наприклад, той же торгової марки Екопластик. Чехія, так, він дорогий, але я думаю, що він вам довго слугуватиме. От, так що так, друзі. Все те, що я вам хотів про нього розповісти, я вам розповів. Все, дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо вподобання, підписуємося на канал. Далі якісь відео для вас будуть цікаві.